Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт і гілка бабахи сьогодні по вашим проханням. Чим цікаво, окрім кінцевої цілі в 1750 одиниць, а цікаво вона тим, що не повністю скрізь гілку проходить концепція топа і його ж геймплей. Розбіжності є у багатьох аспектах, але нікого це не лякає і не обурює. Всі знають, заради чого прокачують цей солодкий пиріжок для артилерії. До речі, зверху чи знизу, або зліва, справа, не знаю точно, наступні гілки, на огляд котрі ви прохали. Будемо оглядати їх зліва направо. Розпочнемо з танку челенджу, хоча даний виклик наш рандом кидає усім представникам гілки FV4005. І звучить він наступним чином: помри при першому демаскуванні або настріляй купу демеджу. І якщо вінець за два постріли навіть без пробиття відіб'є твою середню шкоду, то на сімці треба постаратись. Для відкриття нам потрібно 60 тисяч досвіду. І в стоці ми, в принципі, маємо все для комфорту ведення вогню. До речі, коли я прокачував CHALLENGER, у нього було всього дві гармати, котрі відразу були відкритими за рахунок шістки, і лише башта відділяла від charioteer. А тепер там з'явилася необов'язкова альтернатива від Каєна. Так, та сама 32 ПДР Атеган МК2. Про неї пізніше. На 100 гусениці стає все, окрім альтернативної гармати. Тобто, якщо ти хочеш максимальної економії, ти качаєш лише башту і відразу йдеш на charioteer, і даний спосіб має місце, тому що на ньому тебе не очікує жодна із гармат CHALLENGER, лише двигло і радіостанції, котрі раджу все ж таки пройти на сьомому рівні, туди вони відразу перейдуть в топ-комплектацію. А свою основну гармату без прокачки ми отримуємо від Ахілесу, і вона доволі непогана. Мінусом є Альфа Страйк 150 одиниць, хоча це лише сьомий рівень, але на теперішній час такі пупупуліки доволі важко реалізовувати. В захист потрібно сказати, що ДПМ складатиме під 2500 зі стоковою баштою і 2900 з топовою. Давайте розберемо комплектацію саме з топовою. КД в такому разі 3 секунди. І хоча я не затятий прихильник ДПМу, катати було весело. Ніхто з вашого катка не з'їде без вашого дозволу, і навіть якщо ситуація вимагає йти в розмін, що не раджу робити, ви достойно себе проявите. З пробиттям проблем не буде, 171 мм ББшка летить погано, майже 900 метрів на секунду, хоча на сьомому рівні це нормально. А підкол, ну прям хорош, 239 мм і 1100 швидкість польоту. У вас не найкраща стабілізація, на жаль, особливо під час руху. Відразу відмітимо, але саме ця гармата, тобто ту, яку ми отримаємо за Ахілесу, скомпенсує все параметрами точності в розкачці. От 0,27 розкид і 1,4 час зведення. Мені було комфортно і в даній комплектації ПМП, тобто поліпшені механізми повороту, не потрібні, що не можу сказати за комплектацію з альтернативною гарматою.
Повторюся, що її прокачка не є необхідною, цей модуль відведено в сторону і він не з'явиться на наступникові. До речі, на жаль, я не розумію чому. Для її встановлення у вас на вибір або вкачати гусениці, або поставити загартування, і вона готує ще один сюрприз, так сказати, special for guys. Залітаючи в перший бій, ти навіть не підозрюєш підстави. Башта перестає повертатись на 360, а все! Тепер задовольняйся 60 градусами вліво і вправо. Не можу сказати, що це прям трясся як дискомфортно, але відбиток накладено на всі ваші приємні спогади про минувші бої на ньому. От, пробиття стає кращим, а швидкість не змінюється. 220 мм звичайний і 252 голдовий. Альфа 280, ну це гармата від Каєна, як я і сказав. Відмінність полягає лише в тому, що КД гірше, а час зведення кращий. І от саме останній параметр при вашій опосередкованій стабілізації уже змушує дозводитись іноді. КД складає 6,2 і ДПМ 2700. Забув за кути вертикальні наводки, а вони у вас мінус 10. В цілому, що прохідна гармата, що альтернативна, хороші. Вибір уже за вами. Неважко здогадатись, по броні повний голяк. Кумедний момент в тому, що сток башта має більше на 50 мм броні у фронтальній проекції, аніж топова. Це вас, звісно, не врятує, але факт. Цікаві моменти на цьому не завершуються. Корма 200 мм. Як вам таке? Тоді, коли лоб 50, ну чисто магія поза Хогвартсом. В інтернеті пошукав інформацію, зрозумів, що це історична тема, типу противага, щоб не переважувало, але виглядає смішно, коли вас спереду і в хвіст, і в гриву, а корму башти тільки обрані, і то не факт. Корпус швейцарський сир у всіх місцях, єдине, що по бортам є дві планки у 58 мм, розумієте, да? Ніхто серед СТ-шок 9, ВТ-шок 9 у вас туди не проб'є ББшкою або підколом, ну чесно, такий цікавий момент. Ну, 20 кобилок на тонну і 650 потужності говорить про те, що ви майже блискавично набираєте свої 52 вперед, і я особисто грав на CHALLENGER як на СТ, виходячи з параметру рухливості і вогневої потужності. Але і як ПТ пограти можна. Скритність під час простою 30%, а під час руху 20%. Не найкращі показники, та й силует високий, але цього на сьомому рівні з головою вистачає. Огляд паршивий, в принципі, вся гілка наслідує цю тенденцію, без модернізації або оптики максимального значення ти не побачиш. Напевно, слабкому гравцеві буде важко грати на CHALLENGER агресивно, а це діло таке потрібно буде міксувати з грою в кущах. Ну всі ж ви знаєте наші карти. Навчитеся на сімці комбінувати стилі від агресивного до пасивного, вісімка зайде на ура. В цілому танк Challenge мені сподобався і десь на 7 твердих із 10 тягне станом на 2024 рік.
Charioteer в моєму ангарі танк-легенда. З моменту викачки я його не продавав. Так, він просто припадає пилом без екіпу і без обладнання, але однако стоїть як танк-пам'ятка самої важкої для мене ЛБЗ на той час. ПТ-8 на 260-го, умови котрої заключалися в нанесенні шкоди у 5 разів більшої ХП власної машини, хоча навіть не так, спочатку було в 6, потім їх підрізали. Але все одно не міг виконати, не смійся, я погано грав. Не пам'ятаю, скільки часу м'яв цю задачу, але от в один прекрасний вечір, а може день, беру чаріка і на Вестфілді забуваю, що я ПТ. А мене зареспало з важкими танками, і я від бархану союзними тяжами накидаю 5000 в самій агресивній формі. І тільки коли добивали в кінці останні ПТ, я зрозумів, що і сам на ПТ, і мало не запищав від щастя. На панелі показувало 6200. Хе-хе-хе. Навіть отримання 260-го мене так не ощасливило, якщо чесно. Ну, повертаємося до огляду. 170 тисяч потрібно назбирати для вісімки і бажано мати на рахунку ще 15 тисяч. Так як зі старту у тебе відразу є двигло топове, радіостанції топові і башта. Вона тут уже одна, як і на наступникові, в принципі. Але підводний камінь в тому, що на сток гусениці тільки сток комплектація йде, якщо ти хочеш поставити обладнання. Причому не все, яке потрібно. Тому або загартування, або 15 тисяч на каточки. Далі ще веселіше. Стокган – це не альтернативна дубінка від Каєна з 280 альфи, а якийсь прикол від ФВ-4202 з 230, гіршими ТТХ точності, але й з кращим ДПМом. Якщо CHALLENGER ти пройшов на гарматі від Ахілесу, то питань у тебе не виникне до першої. Але стій, друга то тебе здивує. 45 тисяч її вартість, рано диву даватись. Як ти думаєш, що змінилося? Правильно, майже нічого. ДПМ виріс ще на 200 одиниць і час зведення став як у ФВ. 2,3 секунди, розкид 0,35, це все при 230 альфа-страйку. Так ще й стаба у Чаріка гірша, чим у CHALLENGER. Розумієш, да? Ти отримав гармату, котра по всім показникам або така ж, як альтернативна, на сімці, або гірша. Єдине, що снаряди уже обидва летять нормально. ББшка 1000 метрів на секунду, а підкол 1275. Ну а пробиття у тебе як у СТшки, а не як у ПТ. Коротше, терпите і старайтесь пройти пошвидше. В топі вас очікує винагорода, а на час моєї прокачки одна із найкращих гармат. 105 мм L7. 390 альфи з 268 мм пробою. Ну, отут уже відчувається, що ви стали ПТшкою. Єдине, що снаряд під кол, ну, ви розумієте. От летить він 1500 метрів на секунду і на дистанцію втрачає небагато. Другий снаряд для декого був маною небесною, а для когось розчаруванням. І я, до речі, по початку також горів від того, що це хеш. Ну, мені не вистачало скіла і мікроконтролю для його реалізації тоді. Але зараз ці 210 мм, котрі летять 1200 і дають майже 5 соток, ух, як прожарюють моїх опонентів. ДПМ 2900 і КД складає 8 секунд. Параметри точності не найкращі, особливо час зведення в 2,2 секунди і особливо при такій стабі. Зводитись потрібно і нерідко. От. Башта хоч і повертається, але дуже повільно. Поліпшені механізми повороту must have, плюс вони і стабу трохи підтягнуть. Ну і бігенько по броні. Башта від 25 мм до 40, куди не стріляй, хоч фугаси посилай. ВЛД 55-65 мм приведеного, НЛД 50. В бортіні є дві зони по 46 мм. Ну, це означає, що у вас туди ні ББшкою, ні підколом не візьме жоден калібр нижче 138, що доволі-доволі непогано, але, по-перше, вони маленькі. Хто вам буде туди стріляти, коли у вас ВЛД башта <laughs> просто Швейцарію? До рухливості питань немає, 21 кобилка, 650 потужності і без турбіни ми летимо 52 км. Прохідність по твердим і середнім стала кращою, ніж у сімки, а по м'яким трохи гіршою, та навіть по ним ми даємо 48. Повертаємось на місці 45 градусів в розкачці, і це найкращий показник на всій гілці і єдиний із представників, до кого немає питань. А то всі інші якось туго це роблять. Скритність ПМ-кина, так сказати, 38 під час простою і 24 під час руху. Да, силует у нас не малий, але з такими параметрами по барабанах. От. Забув додати, що КВН мінус 10 маємо і чисто можна перед якимись кущами на рельєфі лише башту показувати. Огляду так і не прибавилось, без оптики до максималки не розкачати. Ну що я можу сказати, якщо не брати бабаху, але бабаха, як ми далі поговоримо, трохи не про це. То чарік найкращий на гілці, максимальний баланс всього. Також показником є номад, котрого давали за марафон, і люди, котрі його отримали, досить часто викатують дану тачку. Для тих, хто не грає, а просто дивиться мої відоси, номад – це клон charioteer, як захисник і 252 У. Вей-вей-вей, conway ціною в 1165 тисяч досвіду. Зі всієї гілки мені він найменше сподобався, і все через його габарити. Так, CHALLENGER і Чарик мали високі силуети, але не до такої ж міри.
Хоча в цьому, звісно, є і плюс, так як у танка збереглися кути в мінус 10, от і гармата розташована у верхній частині башти, це дає змогу виходити від доволі немалих барханів. Але дуже круті схили ви не потягнете, башта зміщена до центру. Повертаємося до розмірів. Силует то таке, а от від чого його так вшир розперло, питання залишається відкритим. Заради справедливості треба відмітити, що дані зміни в розмірі цілком і повністю є підготовкою до вінця нашої гілки. Уже на старті, як і на сьомому рівні, ви маєте все для комфортної гри. Все обладнання і модулі, включаючи топган, стають на сток гусениці, але раджу прокачати топові, у вас і так з рухливістю будуть проблеми. Не варто додавати сюди ще й погіршення прохідності. А в ролі стокової гармати у вас 120 мм з гілки коня, котра з'являється на 9 і переходить на 10, лише з кращим ДПМом. При розкачці маєте наступні показники: КД 6 секунд, ДПМ під 4000. Параметри точності 1,7 секунд час зведення і 0,29 розкид. Можна погратися з модернізацією і зробити ще кращими їх. І це благо, що в нас час зведення нормальний, скорострільність топова, та їх стабілізація гірша навіть чим у вісімки, що торкається руху і повороту шасі. А от під час повороту башти на місці все нормально, навіть шикарно дивлячись на все вище перечислене. По пробиттю питань не буде, ББ 259 мм 1000 метрів на секунду летить, підкол, котрий є преміальним, 326 мм і 1334 швидкість польоту. Дана гармата є ідеальним варіантом для тих, хто любить стабільність в нанесенні шкоди, і я знаю, що більшість саме на ній проходили conway. До речі, за фугаси не забуваємось, хоч і не такі вони, як на Топгані, але 120 пробою і 515 альфи також привабливо виглядають. Раджу знову ж таки ставити ПМП не тільки заради стабілізації, а навіть швидше через те, що у вас дуже повільно повертається башта. Ну, топова гармата, фанова історія, у нас мінусується на 1000 ДПМ, але 3К на 9 рівні це все одно непогано. Параметри точності падають, розкид до 0,34 і час зведення до 2,15, це вже в розкачці. Не забуваємо за паршиву стабілізацію, в якій також зміни. Якщо у стокгана при повороті гармати 0,10, то тут 0,14. І це чуттєва різниця. І саме прикольне, <laughs> башта знову перестає на 360 повертатись. І в нашому скоростному рандомові це проблема. Хоча і кути непогані, 90 вліво, 90 вправо. Це як у Е4. Ну просто ці ситуації, коли вас хтось закаточив, заїхав в корму, і ви не можете впертися в споруду поблизу, щоб не дати далі себе крутити. Ну блін, виводять себе, ну буває таке.
Далі приємне для декого. 600 одиниць пострілу тепер маємо, а хеш фугас, да-да, тут у нас немає голди з лютим пробиттям, 700 видає. Швидкість польоту у обох снарядів 850, що уже на нижній грані переходу в дискомфорт. По пробиттю ББшка 260 мм, питань немає, а хеш 200. От цікаво виходить, що у charioteer звичайний був 269, а хеш 210. <laughs> Я думаю, ти зрозумів. Ця хлопушка вас може повеселити, але стабільністю геть не пахне. Кількість ХП не підніматиме настрій, так як ну що таке 1500 одиниць? Це пустий звук навіть на восьмому рівні уже, а ви потрапляєте до десяток і вам дуже приємно грати з теперішніми альфами. По броні є деякі зрушення відносно попередників, і заключаються вони в масці, в котрій нижня частина має екран чи щось на кшталт того. І там від 270 до 335. А працює по прикладу магніта. Я за 5 боїв багато раз <laughs> танканув шальні в башту саме нею. Звісно, це не панацея, так як уся інша фронтальна проекція лютий картон. Так ще й лючок є. І скоси 95,3 мм. Взагалі ніхто туди не кидав, але якщо колись вам ББ або підкол залетить, то це лишній раз допоможе зберегти ХП. Корпус на 50-60 мм став кращим, чим на вісімці, бортіна аналогічна отим планкам, що були ще на CHALLENGER 58 мм. Плюс з'явилися 6-мм екрани. В цілому глобальних змін по виживанню відносно бронювання не сталося. А от шанс на виживання в загальному зменшився. Одна із причин – це габарити і силует. Друга – це відсутність маскування. Точніше, воно є, але 20% під час простою і 14% під час руху, ну, само за себе говорить. Хтось до причин також відніс би рухливість, тому що на фоні попередників Conway виглядає повільним. Але в цілому, коли виведете двигуни в топ, дискомфорту не буде. І так, їх прокачати потрібно, так як на старті вам дають двигло від 5 рівня, Карл. Навіть по рівній поверхності будете повзти і страждати доведеться довго. Ціна першого 31 тисяча. Можна зупинитися, якщо будете оминати м'які ґрунти. Ціна другого 45, і вже на ньому 40 км за паспортом набираєте, хоча не так швидко, як хотілося. І назад доволі непогано здаєте. Повертаєтесь на місце як CHALLENGER, і відразу після charioteer це буде викликати дискомфорт, так як він вертівся бездоганно відносно всіх на гілці. З оглядом все ті ж граблі, і мало не забув, хоча забув.
Починаючи з charioteer, кути вертикальної наводки вверх нещадно погіршуються. Вісімка мала плюс 12, дев'ятка плюс 10. А що нас очікує на десятці, ви взнаєте пізніше. Conway хоч і може, але його хоронить непомітність і габарити, особливо якщо мова йде про реалізацію слабким гравцем. Якщо ж ви хорошо граєте, да, ви там скіловічок або просто такий твердий середнячок, то на стоковій гарматі, та навіть в принципі на топовій можна показувати доволі непогані результати. Але ті ж самі Т-30, вафля 9 рівня будуть поприємніші, звісно, це моя суб'єктивна думка. FV4005 Stage 2. Хоча тут я повинен використовувати нецензурну лексику, бо саме така симфонія звучить у голові у тих, кого ви званшотили або дезморальнули мінімум на 1500. І я застав її у всіх проявах, тобто ребалансах. Пам'ятаю ще ті бородаті часи, коли вона мала мінус 5 КВН. Да, уявіть, от, стабу від повороту башти гіршу, чим під час руху або повороту шасі, але кращі параметри точності, які не компенсували це діло. Пам'ятаю динаміку і рухливість до нерфу, ребаланс фугасів, от стільки води витекло. Ну, сьогодні мова піде тільки про ту, котру ми маємо зараз, все-таки часу минуло багато, і не так багато гравців інформовані, та й навіщо вам це? Для відкриття немало небагато потрібно майже 200 тисяч. От ти її купив і таки потираєш спітнілі ладоні в пошуках параметру вогнева міць. Там 1150. Ти таки не зрозумів. Де ще 600? Спокійно. Твій 183-й калібр володіє не тільки хешом, а й доволі непоганим ББ. До речі, це найбільший калібр в грі, не рахуємо коричневих. От. У ЯГ 170, у 60 ТП 152. Розберемо кожен окремий снаряд. ББ, як я і сказав, має 1150 альфи і відносно своєї шкоди серед ПТ коштує недорого. Хоча відразу скажу, за фарм забудь, як і за часте використання звичайного снаряда. Ну, якщо ти качав бабаху заради нього, з тобою щось <laughs> не так, друже. Пробиття складає 310 мм, і це доволі хорошо, тому що хочеш, не хочеш, але зо 3, а краще зо 5 снарядів возити потрібно. Ситуації бувають різні. Швидкість польоту 850, що і як на фугасці Conway, на нижній грані переходу у дискомфорт. Хеш також летить 850, але от альфа 1750 одиниць так і манить. Пробиття 230, а що це означає? Щоб давати купу дамагу, ви або повинні бути люто фартовим, але ця гра опустить головою в какіш любого щасливця, або грамотно підбирати моменти. Звучить важко, але багато гравців цю дію роблять інтуїтивно уже. Мати непоганий мікроконтроль, знати уразливі зони. Хоча є категорії гравців, які просто тупо в силует по КД валять, поки когось не проб'ють.
Я недаремно заговорив за навички, так як інші ТТХ гармати неодноразово будуть підпалювати сраку. Перше — це КД в 24 секунди. А тут ще можна стерпіти, особливо якщо у вас перед цим була яга, у якої під 20 секунд. Звісно, кожен ваш промах може стати фатальним і останнім, особливо якщо мова йде про турбачі. ДПМ, до речі, не такий поганий, для ББшки складає 2900, а для фугів під 4000 за умови 100% пробиття на фулку. А вам і добирати <laughs> не так рідко потрібно буде, хоча я <laughs> та і ви, думаю, будете цим нехтувати. Друге — це стабілізація. Абсолютна її відсутність, що під час руху, що під час повороту башти, що під час повороту шасі, і її ніяк не підтягнути. І сюди ж параметри точності. 0,4 розкид і 3,5 час зведення. Звучить як фільм жахів, ти, звісно, не лякайся. Кидати можна і з напівзведення, і без нього. Просто якщо є шанс і час зацілити, краще це зробити. Але навіть так можна не влучити. Кути горизонтальної наводки перейшли з conway. 90 вліво, 90 вправо. КВН мінус 10, а от верх гармата взагалі не підіймається. Плюс 8. Найменший нахил вниз, і це просто біда. Будуть ситуації, коли через це підгоратиме, даю гарантію. Швидкість повороту башти гірша, чим у всіх попередників. Десь приблизно, ну, рівень Мауса. До броні тут питань немає, ну взагалі-то тут і броні немає. Башта 14 мм по всій круговій проекції, так ще розміри які. Недаремно прозвали шпаківнею її. Корпус 100-115 мм і борта, як у conway, з тими ж самими екранами. Навіть не думай задавати питання в коментарях, чи вона танкує. Дійшли до скритності. На фоні ФВшки conway СТРВшка. Можете навіть не качати навичку маскування, не ставити малошумку, це не допоможе. Ну от я зараз все це зробив, і кінцевий результат наступний: 12,6% під час простою і 11,6% під час руху. А тепер ще раз згадай габарити, <laughs> ну і все на цьому. А більше всього згадую, як носила з 4005 раніше, а тепер, особливо назад, так повзе, боже мій. І я особисто без турбіни катати не можу. 8 кілометрів назад — це дорівнює смертельному вироку, навіть якщо ти не дуже сильно виставився і тобі є куди сховатись. Вперед ще, ну, таке собі, хоча от якщо влупити бонову турбінку, то для такого сарая буде прийнятно. А от тільки де їх стільки взяти, я не знаю. На місці повертаємося трохи гірше conway, прохідність ідентична, та й в принципі conway уже готував до такої рухливості і динаміки.
Огляд стоці 390 і за бажанням і з модернізацією до максимуму можна довести. Підіб'ємо підсумки. Помилок не прощає, світиться через усю карту, нічого не танкує, чорта з два на ній влучиш, але якщо влучиш, то доза ендорфіну тобі гарантована. Та кориця не про стабільність, вона про самий класичний фугасний фан, хоча знову ж таки іноді потрібно і ББ застосовувати. І якщо ти готовий до купи боїв по 0,2К і до 1 в 5 і більше, то сміливо качай. Та й у 2024 році всі вже знають, що це за танк, що у нього за концепція і з чим потрібно буде мати справу в разі його прокачки. І якщо ти додивився до даного моменту, значить, тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.